За чистоту і порядок і медики В очікуванні тривалої процедури майнового характеру, вирішили не сидіти, склавши руки. Незабаром колишня будівля санітарно-епідеміологічної служби залізничників, що по вулиці миру, буде передана в оренду Лозівській міській лікарні для організації амбулаторії загальної практики сімейної медицини для обслуговування мешканців Авилівської сторони міста. Ми вирішили не стояти на місці. Ми вирішили привести в порядок. пока территорию, потому что процесс передачи здания несколько затягивается, не по нашей вине, и, может быть, сроки открытия в связи с этим амбулатории будут несколько отсрочены, но, тем не менее, территория должна быть чистой. Мы устроили субботник, сотрудники нашей больницы приложили максимум усилий для того, чтобы убрать, для того, чтобы привести территорию будущей нашей амбулатории в надлежащий достойный вид. Сьогодні всі необхідні документи на узгодженні у Києві. Втім, вирішення питання це справа часу, запевняють фахівці. Цей процес ну, Завершиться в ближайше час. Тобто пойде двіження, передає на баланс Харківському обласному центру, обласної центр передає Лазовському, і тоді ми вже можемо займатися документацією, по оформленню договору оренди. Тоді одразу ж перейдуть до облаштування безпосередньо приміщення. Чекають, коли державні чиновники дадуть зелене світло. Планування по людям, по розміщенню кабінету у нас вже готова предварительно. Тут ми також определяємо відкриття аптечного пункту, вже також определили в цій планіровці два кабінети.